Що таке емоційна залежність? Це такий дуже популярний внутрішній конфлікт, який є у багатьох і жінок, і чоловіків. Це коли я ніби розчиняюсь в партнері. Як це може виглядати у жінок? Наприклад, вона має якусь феноменальну, перспективну кар'єру, але в один день її чоловік, який, наприклад, займає менш поважну якусь професію або посаду, говорить: кидай все, залишайся вдома, або говорить: ти не хочеш дітей. Хоча насправді для жінки, наприклад, це дуже важливо, і вона мріяла про це. Але його думка стає більш авторитетною для неї. Або вона, наприклад, може жити життям і інтересами цього партнера, свого чоловіка, да, і його родина, його друзі, його цінності, інтереси стають для неї більш важливими, ніж її власні. Її партнер стає для неї таким емоційним контейнером. Вона не знає, як жити, як справлятися зі своїми почуттями, емоціями, і ніби така є шкатулочка, да, і туди все, що складається, почуття, емоції, необхідний цей партнер для того, щоб витримувати свої почуття і емоції. Ця жінка може бути дуже чутлива, вразлива і мала якийсь такий досвід в дитинстві, який не дозволяє їй самостійно справлятися зі своїми реаліями життя. І тому вона потребує цього іншого дорослого, якому надається дуже багато такої влади над своїм життям. Що могло бути в дитинстві такої дівчини або чоловіка? Це коли почуття, емоції ігнорувались, коли чутлива дівчинка була для своїх батьків занадто. І її привчили не помічати того, що з нею відбувається. Як з цим бути у дорослому віці? Важливо навчитися рефлексувати. А як я? Як мені зараз? Що я думаю? Що я хочу? Які в мене почуття, емоції? Чи це мій вибір, чи це вибір, який хоче тільки мій партнер, а для мене це не бажано, я цього не хочу. В дитинстві такої дівчинки вона могла вирости в просторі, де не було досвіду прийняття її такою, якою вона є. І тому вона грає в цей старий сценарій, який Допомагає їй зцілювати свою таку дитячу травму через стосунки з таким партнером, який є її емоційним контейнером і який відіграє роль такого дорослого в її житті.